Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми будемо порівнювати числа в межах трьох. Та для початку пригадаємо усний рахунок. Приготуйся. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер самостійно порахуй у зворотньому порядку від десяти і назад. Молодчинка. Давай обов'язково пригадаємо, що цифри – це знаки для запису чисел. Чим відрізняються число та цифра? Число ми чуємо та говоримо, а цифру бачимо та пишемо. Пригадаємо написання вже відомих нам цифр. Повторимо, як правильно писати цифру один. Обведи, як чарівник, цифру разом зі мною. Тож олівець догори. Починаємо. І раз. А тепер самостійно. І раз. Пригадаємо написання цифри два. Також спочатку обведемо цифру два разом зі мною, а потім самостійно. Пригадуємо. Кругла голова, довга шия, хвостик. Спробуй самостійно. Кругла голова, довга шия, хвостик. А ще ми вже знайомі з цифрою три. Давай пригадаємо, як її писати. Заокруглюємо спочатку вгорі, робимо носик посередині і ще одне заокруглення. Ось так. Спробуй повторити самостійно та пригадати, як же пишеться цифра три. Ну а ми починаємо роботу в нашому посібнику. Математика чекає нас. І нам сьогодні знадобиться сторінка двадцять. Пошукай число на зеленому ромбі або знайди сторінку за малюнками.
Перше завдання на сторінці двадцять. Подивись уважно на ці смачні рогалики. Скільки рогаликів ліворуч? Давай запишемо це число в порожню клітинку поруч з лівими рогаліками. Їх три. А скільки праворуч? Теж три. Запишемо в порожню клітинку. Придивимось уважно, який знак стоїть між цими двома числами. Так, це знак дорівнює. Пригадаємо, що він означає. Знак дорівнює означає рівність, однакову кількість предметів. Або ми ще говоримо, що предметів порівну, або говоримо стільки ж. Ліворуч стільки ж рогаликів, скільки праворуч. Або рогаликів ліворуч та праворуч порівну. Знак дорівнює ставлять між однаковими числами. А тепер давай розглянемо ті випадки, коли порівнюють неоднакові числа. Подивись уважно на завдання номер два. Скільки курчат зверху? Троє курчат, яких ми позначили цифрою три. А скільки курчат внизу? Внизу двоє курчат. Їх кількість ми позначили цифрою два. Тож спробуємо їх порівняти. Для початку вже записали тобі в посібничок, а я на екрані, підказку. Спробуємо порівняти з того, що більше. Більше три курчатка, правда? Тож так і порівнюємо. Можемо сказати три більше, ніж два. А тепер порівняємо, починаючи з меншого числа. Менше двоє чи троє курчат? Звичайно, менше двоє курчат. Згодна з тобою. Тож розпочнемо порівнювати з цього числа. Двоє курчат менше, ніж яке число? Ніж троє курчат. Тоді і два буде менше, ніж три.
Давай потренуємося порівнювати на завданні з олівцями. Зверху у нас скільки олівців? Один, а внизу три, молодчинка. Порівняємо з меншої кількості олівців. Менше один олівець, тож запишемо число один. А яке число тоді буде більше? Один олівець менше, ніж скільки? Один менше, ніж три. Тож давай запишемо в порожню клітинку цифру три. А тепер спробуємо порівняти від більшого числа. Яке більше число? три чи один? Звичайно, три. Тож в нижній рядочок ми запишемо першим більше число, число три. А тепер порівнюємо. три більше, ніж скільки? три більше, ніж один. Абсолютно правильно. Порівнюючи два числа, завжди одне буде більше або менше іншого. Запишемо одиничку в порожню клітинку. Один буде менше, ніж три, а три буде більше, ніж один. І давай спробуємо самостійно виконати завдання з тістечками. Порахуй тістечка в кожному рядочку та запиши кількість в порожньому квадратику. Якщо тобі потрібно, можеш поставити відео на паузу. Якщо ж ти працюєш вже швидко, я тебе трохи почекаю. Давай подивимось, у верхньому рядочку у нас одне тістечко. Тож квадратик треба було записати цифру один. В нижньому рядку два тістечка, яке ми позначимо цифрою два. І тепер давай порівняємо ці два числа. Почнемо з рядка, який перший, вищий рядок. Нам треба почати з числа, яке більше. Яке з цих двох чисел більше? Два чи один?
Більшим буде число два. Запишемо його першим, в першій клітинці. Прочитаємо весь рядок. два більше, ніж... Яке число? Більше, ніж один. Тож друге ми запишемо менше число – один. В другому рядку навпаки. Спробуй самостійно записати. Почни з меншого числа. Яке число буде меншим? два чи один? Запиши менше число менше, ніж яке число? В другу клітинку запиши число більше. Трохи заплутала я тебе, правда? Давай подивимося, як це має виглядати. Отже, меншим є число один. Запишемо цифру один в першій клітинці. І у нас виходить один менше, ніж два. Абсолютно правильно. Якщо ти, у тебе вийшло самостійно так зробити, молодчинка. Якщо ж трошки заплутався чи заплуталась, нічого страшного. Можна завжди все виправити. А ми продовжуємо наші завдання. І нас чекає завдання з цифрами. Ми вже вміємо писати цифру три, навчилися її писати на минулому уроці, правда? Тож давай ще трохи потренуємося і пригадаємо написання цифри три. Ми його пригадали на початку уроку, то я нагадаю, що спочатку ми обведемо пунктирні лінії, щоб пригадати, як писати цифру три, а пишемо ми її зверху з круглої голови. А потім пропишемо цілий рядочок цифри три, залишаючи між кожною цифрою порожню клітинку. Постав, будь ласка, відео на паузу та пропиши цілий рядок цифри три. Коли всі трієчки будуть у тебе в зошиті, повернись до перегляду. Написання цифри три пригадали? А цифру два? Давай її згадаємо також. Спочатку обведемо пунктир, а потім пропишемо рядочок двієчок самостійно. Знов відео на паузу. Пропиши рядочок двієчок та повернись до перегляду.
Ми з тобою згадали, як пишуться цифри три та два. Час трохи відпочити, правда ж? Тож запрошую тебе на веселу руханку. Трошки потанцювались, порухались, мої веселі кенгурятка. Тож повертаємося до нашого письмового завдання. Ми вже знаємо, що запис, коли між числами стоїть знак дорівнює, називається рівність. Тож давай пропишемо рівності, але спочатку їх прочитаємо. Перша рівність в обведеному рядочку. три дорівнює трьом. Обов'язково спочатку обведи цю рівність, прописану пунктиром, а потім пропиши цілий рядочок таких рівностей. Не забувай рахувати, скільки порожніх клітинок між записами. А коли закінчиш писати рівність три дорівнює три, самостійно пропиши наступну рівність. Домовились? Тож відео на паузу, виконай це завдання, а потім повернись до перегляду.
І це завдання у нас також виконано. Сподіваюсь, у тебе все вийшло. Якщо ж раптом щось вийшло не так, як хочеться, ми тільки вчимось, і все обов'язково буде правильно і красиво. Пам'ятаєш, я тобі казала, що математика дуже важлива наука. Дуже важливо все записати. Давай разом порахуємо і запишемо, скільки ж іграшок в кожному віконечку. Зберись, будь ласка, адже працювати ми будемо без пауз у відео. Скільки пірамідок? Яку цифру запишемо? Дві пірамідки. Швиденько запишемо у порожню клітинку, поки не забули. А скільки м'ячів? Один. Запишемо під м'ячиком у порожню клітинку. Скільки кубиків? Три. Тож пишемо цифру три. А тепер я тобі дам підказку. Скільки автівок? Дві автівки, так. А скільки морських мешканців? Придивись уважно. Три морських мешканці. Абсолютно правильно. Тож запишемо цифру три. Час відкласти олівець і уважно подивитись на завдання або у математиці, або на екрані. Скільки дівчаток в пісочниці? Порахуй, будь ласка. А скільки хлопців? А скільки всього дітей? А кого більше, хлопців чи дівчат? Дуже уважно. Ми з тобою перейшли до останнього завдання цього уроку. Придивись уважно на зображення. Знайди і скажи, хто розташований між хлопчиком і дівчинкою.
Перевіримо твою відповідь. Між хлопчиком та дівчинкою, тобто посередині між хлопчиком і дівчинкою. Собачка, песик. Так, звичайно. А хто стоїть між котиком і песиком? Між котиком та песиком стоїть хлопчик. Правильно, абсолютно правильно. А скільки всього дітей? Ні, дітей не п'ять. Дві дитини, хлопчик та дівчинка. А скільки всього тварин? Три тварини. Молодчинка. І ось зараз нам знадобиться олівець. Адже нам треба дещо записати. В клітинках праворуч, справа. Запиши стільки паличок, скільки тварин на малюнку. Одна тваринка, одна паличка. Постав палички самостійно, а потім перевіримо твою відповідь. Давай перевіряти. Три тваринки. Собачка – раз, котик – два, мишеня – три. Три палички має бути у клітинках. Якщо раптом ти поставив палички не зовсім так, як я, але їх все-таки три палички. Не переживай. Головне, щоб це було три палички. Згоден або згодна? А тепер перейдемо до клітинок ліворуч. Зліва. Замалюй стільки клітинок, скільки дітей на малюнку. Скільки дітей? Двоє. Замальовуємо скільки клітинок? Дві клітинки. Зафарбуй, будь ласка. О, точно, я ж теж не зафарбувала їх. Давай я також зафарбую клітинки. Клітинка хлопчик, клітинка дівчинка. Дві клітинки зафарбовано. Впевнена, ти справився або справилась з цим завданням. І з цим уроком ми також справились. Ти молодчинка. Я тобі дякую за твою увагу та старання на уроці. І прощаюсь до нових зустрічей. Гарного тобі дня!